Дерев'яні ікони, різьблені хрести, вишиті павіси, священичі ризи, єпископське взуття, двостороння ікона, яку використовували під час обходу храму тощо. Виставка сакральних пам'яток із власної колекції триває в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Експонати, запропоновані відвідувачам для огляду, свідки духовного життя закарпатців від сімнадцятого століття й до початку двадцятого.
На цій виставці представлено ікони, церковну атрибутику, священичий одяг, той реманент, який був традиційний для кожної закарпатської церкви. В основі експозиції даної виставки лежать ікони, які потрапили до нас у музей із церкви з села Родникова Гута, колишнього Свалявського, нині Мукачівського району.
Церква дерев'яна, збудована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, але вкрита бляхою.
Вона збудована ще у непоганій народній традиції. На місці попередньої церкви теж була новенька церква з кінця двадцятих років, здається. Її будував Василь Улинець, останній будівничий на Верховині, один з останніх, які ще будували в традиційній манері. Але церква згоріла під час війни, щось тут до неї влучило, міна чи якась бомба. І оцю другу церкву збудували на тому фундаменті, на тому ж фундаменті. Такий майстер Петро Тріщула її збудував. Ну, церква вся вкрита бляхою з ніг до голови, на жаль. Це не робить її кращою. Вона не стара, але під гонтом, як дерев'яна церква, була би вельми симпатичною.
Ці ікони виявили під час однієї зі щорічних літніх етнографічних експедицій.
У двадцять третьому році ми були з експедицією у селах Полянської територіальної громади, куди належить і це село. І, власне, тоді було виявлено, і ми щиро вдячні керівництву села, духовенству за те, що вони погодилися передати ці ікони, оскільки вони вже не використовувалися у храмі. Там був змонтований новий іконостас і повністю всі інші ікони, які оздоблювали інтер'єр, були нові, замінені. Тому ці ікони таким чином потрапили до нас у музей.
Ікони з різних ярусів іконостасу, також двостороння ікона для обходу храму.
Ікона із таким арочним оздобленням, двостороннім зображенням. На ній зображено з одної сторони Діву Марію, з іншого сюжет Вознесіння Господнього. Такі ікони використовували для святкових обходів храмів на великі свята.
Ікони не лише з іконостасу. Ось у центральній експозиції ікони Ісуса Христа та Діви Марії. Виставку доповнюють експонати, що вже раніше були у фондовій збірці музею.
Ми можемо бачити хрести, різного роду церковні хрести з двостороннім зображенням, це павізи, хоругви, зокрема, цікаві, привертають увагу павізи, виготовлені на домотканому полотні і вишиті, оздоблені вишивкою, виконаною вручну, тобто не традиційні для більш пізнішого часу вже на фабричних тканинах із літографіями. Доповнюють цю виставку також підсвічники, декоративні підсвічники, які використовувалися у стародавніх храмах нашого краю, священичий одяг та інший реманент, який був необхідний власне для церкви.
Василь Коцан каже, виставку змонтували, аби показати ці експонати. Більшість зберігається у фондах і рідко представлені публічно.
Ми хотіли показати, що, по-перше, музейна наша збірка постійно поповнюється новими експонатами, цікавими експонатами. По-друге, вона може бути якраз джерельною базою для подібних виставкових проєктів, і тут можна проводити різноманітні тематичні лекції, екскурсії, зокрема для студентів мистецьких наших вузів, Академії культури і мистецтв, Закарпатської академії мистецтв, де можна вивчати і традиції іконописання, які були поширені у нас на Закарпатті, і так далі. Тобто виставка поряд із тим, що несе такий споглядацько-естетичний зміст, вона, як і будь-які інші виставки, які ми будуємо, має і таку освітньо-виховну функцію.
В останні десятиліття часто в церквах замінюють старі іконостаси ікони новими. Старі ж опиняються десь на горищах, а згодом і взагалі кудись зникають. Тож актуальною залишається проблема збереження старих пам'яток, наголосив мистецтвознавець Михайло Сирохман.
Так що воно треба би забирати такі речі, звичайно, в музей в першу чергу. І дуже добре зробив музей, що забрав оцю добірку ікон із села Рудникова Гута. Вони не мають особливої мистецької цінності, але мають цінність етнографічну. Тобто це малювали, ну, така любительська рука. Можливо, це був якийсь монах, можливо, хтось там із е, околиць того села. Е, І в цьому плані воно добре, що воно збереглося, і можна подивитися, показати, як оці, ну, свого роду народні майстри в середині двадцятого століття працювали пензлем.
Виставка сакральних пам'яток триватиме в скансені до тридцятого листопада.